Валентина в цьому громадському центрі допомоги давня завсідниця. Жінка тут і живе, і працює. Взимку видає гарячі пайки безпритульним і нужденним.
Человек есть, человеку дается в руки. Счастливой дороги, расписались и пошли дальше.
У пані Валерії є житло, та жінка бідує. Немає грошей навіть на їжу. Каже, всю її пенсію забирають родичі.
Я хорошу доньку имею и внука, получаю пенсию, не воруют. Ховать не знаю куда.
У кожного, хто приходить по допомогу до центру, своя життєва історія і переважно драматична. Щодня узимку тут харчується сорок людей. Крім того, дехто тут і ночує. Нині через великі морози охочих особливо багато.
У нас зараз в нічліжці щоночі ночує в середньому двадцять чоловік, а нічліжка розрахована на дванадцять ліжкомісць. Тобто у нас зараз переповнена нічліжка.
Найпотрібніше – їжу, нічліг або одяг у центрі готові надавати усім. А ось допомогти суттєвіше, приміром, відновити документи, можуть тільки за бажання самих нужденних.
Це чернівчани або мешканці Чернівецької області, які потрапили в такі стани, які зараз потребують такої базової підтримки. Отримати теплу їжу, отримати нічліг, отримати теплий одяг. Далі вже за їх бажання і активності з ними буде працювати соціальний працівник і повертати їх до реінтеграції.
Повернути до життя у суспільстві – це насамперед знайти роботу у центрі допомагають із цим. двадцятип'ятирічний Ігор приходить сюди вже не вперше.
Ех, з родителями сталася проблема. Мама п'є, тато п'є. Що ще треба?
Аби вирватися зі злиднів, хлопець шукає роботу.
Була робота на ентузіастів. Робив грузчиком. Обичний грузчик. По два, по три ящика на себе носив. А віти тепер шукаю другу роботу, бо там дуже мало платили, шукаю другу роботу. Ой, дуже мало платили, дуже мало. п'ятдесят гривень у день платили.
Таким як Ігор, у громадській організації допомогти готові. Для початку, принаймні, нужденних, залучаючи до роботи у самому центрі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Чернівці.